Де тут Клесівський колізей?
Е, Клесівський колізей — це є великий кар'єр е, технобуду, який сьогодні розрісся до таких масштабів. Це більше ста вісімнадцяти гектарів площа і сто двадцять метрів глибина. І він е, розташований так, що йде уступами такими. І якщо його дивитися з оглядової площадки, то ми ніби, ніби теж попадаємо в такий природній е, колізей, який також був розміщений такими виступами.
Ну тут гравій цілодобово видобувають.
Так, тут е, працюють в три зміни. Е, взриви проходять е, зараз раз, три рази на тиждень. До війни взриви робилися щодня. Робилися щодня. Білази вивозять горну масу е, на дробарки. Дробарки перебивають на різні види щебеню. А потім він експорту-, е, вивозиться вагонами і е,